Вітання, друзі, з України. Їдемо зустрічати автовози, які в нас приїхали на вихідних з Норвегії на нашу стояночку в місті Володимир. Дані авто у нас частково під замовлення, частково на продаж. Поїдемо на СТО, піднімемо автомобілі, подивимося, чи все порядок, і в подальшому передаємо замовникам. Так що дивіться далі.
Так, автомобілі їдуть на розмитнення. І так, зустрічаємо автомобілі вже з митниці, авто розмитнені. Завтра будемо робити сертифікацію, проводити. Розвантажуємо і додому.
Всім доброго ранку. Сьогодні йду в сертифікацію. Вчора вечором розвантажили автомобілі, так що слідкуйте. Все зараз покажу поетапно, як відбувається. Так що слідкуйте. Проводимо ТО Volkswagen e-Golf, який був викуплений під замовлення. Скоро передаємо замовнику.
Автомобіль. Митна декларація, що воно розмитнене у вас з митне посвідчення. Поріг об'єм все повністю опис автомобіля.
Вітання, друзі! Сьогодні передаємо автомобіль Volkswagen e-Golf, який був привезений під замовлення замовниці Марії з Білої Церкви. Декілька запитань до майбутньої власниці. Скажіть, будь ласка, звідки взагалі дізналися про нас? Як співпрацювалися з нами?
Бачила вас на Ютубі, співпрацювалася чудово, комунікація швидка, адекватні відповіді, все добре.
Скільки часу зайняло, в принципі, весь процес?
2-3 тижні зайняло.
Так, підскажіть, будь ласка, задоволені автомобілем, незадоволені, які перші враження?
Прекрасний автомобіль. Прекрасний автомобіль, чудовий, чистенький, новенький, гарненький, все як треба.
Чи будете нас рекомендувати?
Звісно, і будемо звертатись ще раз.
Супер. Все, замовляйте в компанії VBKIEVAVTO автомобілі, а ми передаємо ключі від нового автомобіля новій власниці. І так, друзі, передали ми вже автомобіль новим власникам Марії з Білої Церкви. Нехай служить.